Місто Буча, Yamaha M T нуль сім. Дивно, що не в блакитному кольорі, а в зеленому. Це якась, може, колаборація з Kawasaki. Райдер концентрований, накрутили обороти. Старт по готовності, да, можеш, якщо пішов, пульнув, прям вистрелив, аж заднє колесо трохи рипнулося. Кожен вибирає цей кле-, як це клевер, конюшину цю по-своєму, як проїжджати. Це має теж своєрідний прикол. Подивимося, як будуть топові райдери тут проїжджати цей клевер, і хто вгадав траєкторію, а хто не вгадав. Е, особисто, як на мене, то там є декілька варіантів проїзду, але ефективніший виявився тільки один. Об'їжджає. У нас готується клас С два. Юрій Лимар може готуватися. Поки у нас, е, інший Юрій проїжджає. Е, агресивно так трохи їде, прихиляється часто мотоцикл, загружає і розгружає вилку. Мала. Трикутник довгий. Улюблене місце для фотографів там. Фотографи знайшли собі островок безпеки і користуються цим. Так, головне зараз не збити, не загубити концентрацію уваги. Вісімки. Так, ви мені підказуєте, бо я маршрут не вивчав. Друга вісімка. На смайлик. Оп, смайлик. Так, до останнього розслаблятися не треба. І фінішує. Оп. Крутий фініш зі стопі. Хвилина сорок п'ятсот тридцять шість. Хвилина сорок п'ятсот тридцять шість.